З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мамина подруга прийшла до нас у гості, а по телеку показували документалку про динозаврів. І ось вона дивиться уважно, а потім каже: цікаво, а як знімали цих динозаврів? Я їй: так прихованою камерою ж? А вона мені у відповідь видає: а, зрозуміло. Мама тихенько сміялася, а я навіть не посміхнулася. Коли мені було років тринадцять, я розповів своєму другові, що існує така тварина, як лігр, який виходить від схрещування лева та тигра. Його відповідь: ти дурень, тигри – це левиці. Ми пішли до його матері, щоб вона допомогла вирішити нашу суперечку. Вона стала на його бік. На четвертому десятку я глянув на дружину в душі і раптом зрозумів, що вимивати мило з пах можна просто піднявши руку, а не набирати десять разів воду в долоню і хлюпати на себе. Влаштувалася якось касиром у магазин. Прийшла одного разу, готує робоче місце. Дівчина з сусідньої каси радісно зі мною вітається, питає, як справи. Товариська яка, думаю. Шкода, я не така. Щось коротко відповіла їй і все на тому, працювати треба. Надалі я ще кілька змін там попрацювала та звільнилася. А ця жінка до мене в соцмережі додалася. Коментарі під фотографіями писала. Дивувало мене це й напружувало. Її запит на дружбу я відхилила. Через кілька років я склала кілька фактів і зрозуміла, що це була моя двоюрідна сестра. Незручно вийшло. З сестрою різниця сім років. Вона старша. Мені тоді було дев'ять-десять років. Залишилися ми вдома вдвох. Тут дзвінок у двері. Вона йде до дверей. Бачить, що там якийсь із її кавалерів, з ким вона не хотіла спілкуватися. Ну і каже мені пошепки: скажи, що мене вдома немає. Ну як не врятувати сестру? Відчиняю двері і видаю. А Світлана сказала, що її вдома немає. Вона досі нагадує мені це, коли я в гості приїжджаю. Мій брат вчений, розумний чоловік. Якось він зателефонував і сказав: не можу знайти свій телефон, мабуть, діти потягли. До нього не доходило, поки я прямо не сказав, що він говорить зараз зі мною по телефону. Сьогодні вдень не додзвонився до працівника. Мені треба було працювати вночі. Я готувався спати і написав йому повідомлення: не передзвонюй, я буду спати, наберу ввечері. Хвилин через п'ятнадцять отримав повідомлення у відповідь: ок. За півтори години від нього ж дзвінок зі словами: привіт, ти чого дзвонив?
Прийшли ми якось із мамою до поліклініки. Її реєстратор каже, мовляв, у нас тут у базі ваша повна тезка є. На що моя мама радісно і на повному серйозі запитує: правда? А як її звати? Ми з реєстратором спочатку розгубилися, а до мами далеко не одразу дійшло, довелося пояснювати. Йду в магазин, щоб не було нудно, набрала подругу, болтаємо хвилин десять вже. І тут я згадую, що кладу телефон в задню кишеню джинсів, зараз його там немає. Мене окотив холодний піт. Нещодавно куплений телефон. Як же так? Кажу подрузі: Аня, я телефон загубила. Давай я зараз на нього тобі подзвоню, а ти йди назад. Може, знайдеш. Давай. У мого чоловіка є брат-близнюк. Чоловік сказав, що той нас відвідає, але не сказав коли. Після робочого дня поверталася додому, зайшла до квартири і побачила, як мій чоловік цілується з якоюсь дівчиною. У сльозах вибігаю на сходи і врізаюсь у свого чоловіка з тортиком. Пауза. І тут до мене дійшло, а тортик полетів. Якось моя прекрасна дружина, в'їжджаючи на паркування нашого багатоквартирного будинку, сповільнила хід і подивилася на моє місце для паркування. Я спитав, навіщо вона це зробила, а вона така: хотіла зрозуміти, чи ти вже приїхав з роботи. Так, я був поруч із нею, сидів на пасажирському сидінні. Якось ми з моїм братом, він інженер на хвилинку, збиралися кудись, а мама тільки дістала десерт із духовки. І тут мій брат такий: круто, якби було б щось, що могло б охолоджувати продукти. Щось подібне до духовки, але тільки з холодом. Мама з усмішкою подивилася на нього і поставила блюдо в холодильник. Я пішов до кондитерської крамниці, купив цілий торт і ляпнув: я не хочу їсти його тут. Будь ласка, запакуйте його. Дякую. Так, мені потрібно частіше виходити та говорити з людьми. Моя найкраща подруга – науковий діяч. Якось ми з нею кудись їхали і йшов дощ. Ми проїхали під невеликим мостом, і вона цілком серйозно запитала: дощ на секунду припинився? Мамі подзвонила якась тітка і почала кричати. Мовляв, у моєї мами роман з її чоловіком, яка вона негідниця. Після того й з'ясувалося, що коли ми давали оголошення в газету з приводу продажу кошенят, чоловік цієї тітки записав мамин номер і назвав контакт «Кішечка». Хотів дружині кошеня подарувати, зробити сюрприз.
Я одного разу прийшов у гості до однокласниці. Відчинив двері її батько. А я забув, як однокласниці звуть, бо всі звали її на прізвище. Далі діалог. Вона вдома? Вона це хто? Ну, мешкає у вас. Апельсинки піднімають настрій. Ага, як же. Сьогодні дівчина весь ранок сумувала. Подумав підняти їй настрій дрібними приємностями. Збігав у магазин, купив кіло апельсинок. Поки вона копошилася в шафі, вибираючи вже соту за рахунком кофту, яку одягне сьогодні на роботу, я швидко прошмигнув на кухню і почистив апельсинки. Це була найбільша помилка. Я із задоволеною міною підкрадаюся з тарілкою помаранчевих антидепресантів. Зачиняються двері шафи, і в мене летить апельсин, другий, третій. У результаті посварилися. Це ж треба було забути, що в неї алергія на цитрусові. Я працюю допізна. Додому потрапляю о одинадцятій годині вечора. Дуже втомлена та з великими пакетами з магазину йшла додому. Коли почала відчиняти двері квартири, зрозуміла, що ключ не витягується. Я півгодини намагалася щось із цим зробити. Зрештою, зламала ключ. Було вже пізно, тож викликати майстра вирішила вранці. Ночувала у під'їзді. Добре, що купила продуктів на тиждень. Вранці викликала майстра. Він прийшов і за хвилину відчинив двері. Ще додав, що вони працюють цілодобово. Шкода, що раніше про це не дізналася. Всю ніч спала біля дверей. На відпочинку в Італії купила кілька видів мого улюбленого сиру пармезану. В останню ночівлю перед вильотом додому в готелі не було холодильника, тому я виклала свої делікатеси на балкон. Вранці виявила, що всі герметичні упаковки порвані та весь сир поїдено. Ворони, як і я, теж люблять пармезан. Нещодавно пов'язала собаку. Іду від господині жінки серця свого пса. Заходжу в ліфт і зустрічаю сусіда. Він запитує: ну що, народила? Вагітність хибною виявилася. Як? Та нічого особливого, то буває. Вона носилася, ганчірки в куток збирала. Ми думали, що народжує, а лікар приїхав і сказав, що вагітність хибна. Сусід так офігел, що, доїхавши до свого поверху, мовчки вийшов із ліфта. Усю комічність ситуації я зрозуміла, піднявшись на свій поверх. Адже двері мені відчинила моя сестра, яка була на дев'ятому місяці.
Наша компанія на сто відсотків перейшла на віддалену роботу. Було найнято нового старшого інженера, який мав працювати безпосередньо з нашою командою розробників, а також управляти командою. Закінчивши свою промову на черговій щотижневій нараді, він вимкнув камеру, але забув вимкнути звук. Сто із лишком людей чули, як цей чувак грав на комп'ютері і розповідав про компанію погані речі. Він протримався лише місяць. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.